Добру новину. Хочу нагадати те, що у нас є можливість у людей примиритися з Богом, покаятися і мати цей мир і спокій. Сьогодні наша країна, як ніколи, вона має потребу в мирі. І в мирі в родинах, в мирі в суспільстві нашому, і в мирі в нашій країні, щоб не лилася людська кров на нашій землі. Но саме головніше, людині потрібно покаятися, примиритися з Богом. І Господь каже через своє слово: примиріться з Богом від імені Христа, благаю вас, примиріться з Богом, поки є час. Час обмежений. Ніхто не знає, коли нам прийдеться мати зустріч з великим святим Богом. Коли людину Бог створив, Він її створив, щоб вона славила Бога, вклонялася, щоб вона мала спілкування з Богом. Но коли людина згрішила, вона позбавилась Божої слави. І написано, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Ісус Христос, Він прийшов, щоб повернути людину Божу славу. Він помер за наші провини, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він кличе Святим Духом покаятися і вірувати. Покаятися – це усвідомити свої провини, відвернутися від них, повернутися к Богу і жити згідно Божого Слова, згідно Святого Письма. Примиріться з Богом, читайте Євангеліє, моліться Богу, поки є час. Час обмежений, Господь гряде. Батько Небесний, благослови всіх людей, благослови місто Львів, благослови нашу країну. Даруй нам мир і спокій. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Закликаю вас, читайте Боже Слово, моліться Богу. Бог чує нас і дасть.